З метою організації пільгового перевезення окремих категорій громадян міськими автобусними маршрутами членами виконавчого комітету було внесено зміни до графіків руху пільгових автобусів №15 «Дачі Залізничний вокзал» та №16 «Залізничний вокзал Дачі Олександрівка». Зокрема, на зимовий період було скорочено кількість маршрутів пільгового автобуса №15 до 2,5 оборотних рейсів, а 16-й автобусний маршрут не буде сезонним, курсуватиме цілий рік. Зміни відбулись і в графіках автобусних маршрутів №15, 16 та №21 вулиця Волкова, ТОВ «Тім» на 2023 рік.
15-й автобус курсуватиме щоденно, кількість оборотних рейсів пільгових 2,5. Щоденно він буде відправлятися від зупинки Дачі о 6:55, 8:10 та 16:30. Відправлення від зупинки Залізничний вокзал буде відбуватися о 7:32 та о 17:20. Також 16-й маршрут Залізничний вокзал Дачі Олександрівка буде мати два пільгових оборотних рейси. Він щоденно буде курсувати, відправляючись від залізничного вокзалу о 8:48 і о 14:45, а відправлення від зупинки Дачі буде відбуватися о 10 годині та о 16 годині. 21 маршрут, там було 4 оборотних рейси, зменшуємо до 3 оборотних рейсів, оскільки той район забезпечений пільговим перевезенням. А саме щоденно, крім суботи та неділі, будуть відправлятись від Тім о 10:30, відправлені від вулиці Волкова об 11:00, і також від Тім о 15:30 і о 16:30, а з вулиці Волкова о 16 і о 17.